Як досягти взаєморозуміння між християнами різних конфесій? На цю тему зі студентами Прикарпатського національного університету відбулася зустріч у рамках 7-ї міжнародної науково-практичної конференції "Україна і Ватикан. Проблеми екуменізму у сучасній державі в контексті декрету про екуменізм". Бо, власне, 21 листопада відзначають 50-річчя Другого Ватиканського собору.
На думку ректора Прикарпатського університету Ігоря Цепенди, молодь сьогодні інша, багато пережито, зокрема за останній рік, тому такими темами студентство цікавиться.
Ті події, які відбулися в Україні за останній рік, вони докорінно змінили свідомість нашого студентства. Я в першу чергу говорю про студентство нашого університету, тому що вони пережили трагедію втрати своїх приятелів, вони бачили на власні очі ті цінності, що таке добро і що таке зло.
На базі університету презентували також сайт «Україна, Ватикан, Європа», де висвітлені проблеми та перспективи євроінтеграції, а також екуменічні питання, взаєморозуміння церков ради спільного добра українського народу.
Дуже багато змінилося в тому часі, коли Святіший Отець Папа Іван Павло II міг відвідати Україну. З того часу ми бачимо такі більш теплі, гарні відносини. Ми маємо представника Папи в Україні, папського нунція. Ми маємо посольство України при Ватикані, при Папі.
На Другому Ватиканському соборі, річницю якого відзначають, було ухвалено низку важливих документів щодо церковного життя – 4 конституції, 9 декретів і 3 декларації.
У 1995 році наша обласна рада прийняла дуже серйозне рішення про релігійну ситуацію в області, і де одним з перших пунктів того рішення було визначено те, що наші депутати прикарпатські, ну, обласні, в тому числі, і потім подібні рішення були прийняті в районних, міських, сільських, селищних радах, що вони, власне, виступають за те, щоб наші церкви традиційні українські, християнські, десь йшли на зближення, об'єднання, ну, оту екуменізацію, той термін, який ми ще не вживали.
Тому ідея екуменізму, сподівається Василь Скрипничук, може стати потужним єднальним фактором в Україні, а зокрема на фоні спільної боротьби проти спільного агресора.